Всім привіт! Ви на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні хочу з вами поговорити про пам'ятну монету України номіналом 5 гривень, присвячену року кота, одній із тварин східного календаря. Отож, прохання, друзі, хто не підписався, обов'язково підписатися на канал, підтримати коментарем, лайком, а ми розпочинаємо. Ось така чудова монета введена в обіг 1 грудня 2022 року. Вона належить до серії Східний календар. Монета у нас представлена номіналом 5 гривень. Бачимо на звороті саме технічні характеристики монети. І бачимо, що тираж монети складає 80 тисяч примірників, з яких 30 тисяч представлено в ось такій сувенірній упаковочці. На аверсі монети бачимо у нас вгорі зображення державного герба України, праворуч від якого напис Україна. І бачимо на дзеркальному тлі по колу зображені 12 символів східного календаря. І у центрі кола бачимо стилізований годинник зі стрілкою, яка вказує саме на кролика, символ року. Під стрілкою рік 2023. Ось схожа монета є саме рік тигра, де аверс одинаковий, тільки стрілка вказує на рік тигра і під низом рік 2022. Також хочу вам, друзі, сказати, що в 2024 році вже планується Національним банком випускати монету саме до року дракона. На реверсі монети бачимо стилізований символ східного календаря 2023 року кролика, якого оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Бачимо праворуч сніжинки, квіти, саме плоди ягодів і гілки дерев, які відповідають саме осінній порі року. Щодо вартості монети, то під час введення монети в обіг у 2022 році Національний банк України реалізовував монету за ціною 84 гривні в капсулі і по 116 гривень в буклеті. До речі, зараз працює інтернет-магазин Національного банку України в тестовому режимі. І ця монета була, нагадую, була в продажі по 116 гривень. Мені її вийшло придбати в банках партнерів, тобто в такому банку, як Таксомбанк, теж за 116 гривень за упаковочку вірніше, в сувенірній упаковці. Тому, друзі, прохання підтримати канал підпискою, отримайте завжди свою дозу нумізматики і пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!